Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про неочікувані події найближчим часом. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, почнемо зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Одразу хочу сказати, що чашечка показує дві яскравих події, дуже важливі події, і завдяки цим подіям ви виходите на новий рівень в сфері вашої діяльності. І давайте почнемо з першої картиночки. двадцять сім. Таке відчуття, що вам надаються нові перспективи для того, щоб ви змогли збільшити фінансові надходження. Або це якась пропозиція, яка допоможе вам в подальшому покращити ваше фінансове положення, або це якийсь спосіб, знаєте, підзаробити. Так? І я хочу сказати вам, що це для вас стане неочікуваним сюрпризом, і такі перспективні можливості, які ви отримуєте, буде пропонуватися людьми, від яких ви цього зовсім не чекаєте, розумієте? Да, ви контактуєте, ви спілкуєтесь з цими людьми, але ем, уявити те, що ви від цих людей отримаєте якусь можливість, ви подумати не могли. І, звісно, що від такої пропозиції ви не зможете відмовитися. І щось двадцять сім буде пов'язано з цифрою двадцять сім. Через цю цифру у вас почнеться фінансовий підйом, фінансовий канал запускається у зростання. Або з другого по сьоме число, кожного по-своєму програється. Також хочеться сказати, що доленосна подія тут змалювалася, де ви будете у схватці з вашими конкурентами і отримаєте перемогу, неочікувану перемогу, тому що ви сумнівалися, що з такою кількістю конкурентів ви зможете прорватися вперед і опинитися все ж таки попереду і отримати перемогу. Але тут ви стоїте на горі, ви задоволені результатом, просто радієте від того, що удача в даній ситуації посміхнулась вам, обрала вас, і ви дуже задоволені, безмежно задоволені результату, який опиниться в ваших руках, тому що цей результат відкриває перед вами нові двері можливостей, де ви зможете реалізувати свої самі заповітні мрії пов'язані зі сферою вашої діяльності. Ви зможете запустити самі цікаві ваші ідеї на реалізацію. І тут мова може йти чи то про кар'єрне зростання, і ви отримуєте підвищення і піднімаєтесь на сходинку вище, так? Або мова йде про людей, які займаються бізнесом, у яких є свій бізнес, і після отриманої перемоги ви прориваєтесь вперед. Ви будете попереду, а значить ваш бізнес починає зростати і починає розширятися. Тому перед вами і відкриваються нові перспективні можливості на майбутнє. Далі будете реалізовувати всі ті задумки, які крутились у вашій голові, і ви сподівалися, що колись вам буде надана така можливість їх в майбутньому реалізувати. І ось вона, ця можливість, опинилась в ваших руках. Тому тут серйозні, можна сказати, зміни, дуже благоприємні для вас, які покращать ваше матеріальне положення. Що стосується дому сім'ї, вашого близького оточення і особистих інтересів, то найближчий період часу буде трішечки важкувато. Чому? Тому що будуть виникати спори, якісь такі дрібні конфліктні ситуації з близькими, з рідними людьми, скажімо так, в тісному спілкуванні вашому. Можуть бути спілкування і з вашими сусідами, друзями, знайомими. І вам хочеться сказати, що і якщо вам тут везе в сфері діяльності, то в особистому житті все, що пов'язано з вашим оточенням, з вашими близькими, в вашому будинку, тут виникають труднощі, знаєте, такі маленькі неприємності і перешкоди. І якби ці неприємності, вони е, заважають вам всеціло радіти результатам вашої сфери діяльності, відносно ваших справ, задач, які ви вирішуєте, процесів, які ви ведете, вони ні в якому разі не будуть впливати на результати. І ця вся турбулентність, яка виникла навколо вас, в вашому близькому оточенні, потихеньку буде спадати, спадати. І порада від чашечки сьогодні – намагайтеся відходити від конфліктних ситуацій, не доводьте спорні моменти до конфліктів, більше переключайтеся все ж таки на вашу роботу, на ваші задачі і справи, якими ви будете займатися в цей момент, як би вам, можливо, не хотілося доказати свою правоту, свою правду, але з часом вся ця турбулентність, вона Піде тихо, тихо і піде. Такий важкуватий період, пов'язаний з відносинами, з близькими, рідними, друзями і знайомими. Тому щоб ці дрібні і конфліктні спори не переростали в серйозні такі проблеми, вам потрібно буде налаштовувати себе на роботу, на ваші справи і на ваші задачі. Так, ну і давайте подивимося, що у вас тут в перспективах, що у вас тут неочікуваного. В принципі, тут у вас звістка, новина, якась інформація. І, до речі, інформація і відносно дому, і відносно сфери вашої діяльності. До речі, новина ви отримуєте від людини, з якою давно-давно не бачилися. Зв'язок був е, перерваний через якусь жінку, вашу знайому. Ви будете радіти тому, що ви нарешті вийшли на контакт цієї людини і тепер можете продовжувати спілкування, з ким ви раніше контактували. Давайте зайдемо в сферу діяльності. Тут у вас дуже цікаві події розвиваються. До речі, дев'ятого числа намагайтеся не приймати ніяких рішень. Ви будете потім жалкувати про те, що поспішили, не прийшла ще та потрібна інформація, яка допоможе вам зі стовідсотковою впевненістю мати гарантії і дати вам можливість прийняти правильне рішення. Тому чашечка вас попереджає, дев'яте число, не приймайте ніяких поспішних рішень, відкладіть всі важливі для вас рішення на пізніший термін. Давайте, можливо, там на наступний день, давайте так скажемо. Показує двох людей, чоловік і жінка. Цікавість проявляють дуже, таке відчуття до якоїсь впливової людини. І у вас хороший контакт налагоджено, намагаються через вас вийти на контакт з цією людиною. Для того, щоб щось отримати, якийсь результат. І дивіться, чашечка знову вас попереджає про можливі проблеми, з якими ви можете зіткнутися, якщо ви цих людей будете зводити. І відносини з потрібною вам людиною, послугами якої ви користуєтеся на сьогоднішній день, можуть, скажімо так, зіпсуватися на майбутнє. Якось так, оця дамочка і цей чоловік, вони не дуже ем, позитивні персонажі тут змалювалися, і перед тим, як давати допуск цим людям до тих золотих ключиків, якими ви користуєтеся, добре подумайте, тому що вони принесуть вам неприємні наслідки. Давайте ще сюди подивимось.
Декілька вихідів буде в якійсь інстанції, і в одній із інстанцій вам потрібно буде обережними з людиною з ініціалами А, яка схожа на букву Д, і буква С. Людина буде пропонувати якимись обходними шляхами вирішити питання, пов'язані з документами. Таке відчуття, що тут якась афера, не погоджуйтесь на такі умови, не погоджуйтесь таким чином вирішувати питання, тому що цей спосіб приведе вас до неприємних наслідків. Знаєте, коли щось робиться в обхід законів і правил, і у вас через це можуть виникнути неприємності. От така пропозиція якимось, скажімо, лівим методом вирішити питання, якісь паперові питання, і відмовляйтеся спілкуватися, контактувати з людиною з ініціалами А, Д, С. Тим паче, що з даною людиною ви мало знайомі. І незважаючи на те, що ця людина особисто працює в цій організації і, можливо, буде вас запевнювати в тому, що він знає, що робить, але чашечка вас попереджає, не допускайте помилок, з якими вам потім доведеться розбиратися. І взагалі на найближчий період часу, так як чашечка тут показує, що вам все ж таки посміхається удача, намагайтеся все робити по правилам, по законам. І тоді ви не зіткнетеся ні з якими проблемами, просто будуть відкриті і чисті дороги вашого зростання. Стосовно питання, з яким ви давно возитесь і звертаєтесь до визначених людей за допомогою, за вирішенням цього питання, зупиніть цей процес, поставте його на паузу. І ще не відкрились двері можливостей, розумієте? Ви дарма витрачаєте свої сили і енергію, причому ви самі розумієте, що це питання ви хочете вирішити раніше запланованого часу, сподіваючись на те, що, можливо, повезе. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, будь ласка, і це питання вирішиться просто в визначений час при визначених обставинах. І наступна домовленість, да, наступна справа е, от до людини, до якої ви збираєтесь звернутися за допомогою, нічого не зробить. Людина ця нічого не зробить. Може вам щось пообіцяти, але саме питання просто ще не час, щоб воно вирішилося. Ви це відчуваєте інтуїтивно, але вам чомусь хочеться Випробувати вдачу, але на все свій час. Зупиніться, не витрачайте свою енергію для того, щоб потім не розчаровуватися. Не поспішайте, не біжіть попереду локомотива. І ще ініціали. Буква В і буква Р. З однієї сторони буква В, а з іншої, якщо перевернути чашечку, то буква Р. Щось не клеїться, не виходить налагодити контакт. Дуже довго, ем, дуже довго тягнеться. Якісь обставини найближчими днями ем, зведуть вас з цією людиною, і це буде якось неочікуваний випадок, який буде надано, і ви зможете контакт з цією людиною обговорити. Щось тут пов'язано з документами. Щось тут пов'язано з документами, людина буде вам допомагати ем, з документами. Таке відчуття, що людина володіє свого роду м, якоюсь владою. І, як я подивлюсь, у вас дуже багато питань, і ви тут добиваєтеся е, зустрітися з цією людиною, щоб вирішити ці питання. І у вас вийде, у вас вийде налагодити контакт і отримати результат, який вам потрібен. Також ще хочеться наостанок сказати, що якоїсь впевненості вам дасть чоловік, який стоїть рангом вище вас, на сходинку вище вас, це може бути ваш керівник. Так от, після спілкування, після розмови, обговорення з якоюсь людиною, і ви будете обговорювати якусь свою ідею, ви хочете реалізувати цю ідею, але сумніваєтесь, що справитесь. І після обговорення цієї теми з даним чоловіком ви отримаєте декілька ем, таких важливих порад і вже з впевненістю запускаєте цю ідею на реалізацію. Це допоможе вам укріпити ваші позиції в сфері вашої діяльності, зробити їх більш міцнішими і потужнішими на майбутнє. Так, от таку послугу вам надасть людина, яка стоїть рангом вище. Такою є сьогоднішня кава для вас, ну я хочу вам подякувати, подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що пишете мені багато коментарів, ставите вподобайки, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.